Усім привіт! Мене звати Савкіна Юля, я персональний стиліст, а ви на моєму YouTube-каналі. До речі, з усіма моїми послугами ви можете ознайомитися, якщо перейдете в інфобокс під даним відео. Ну а сьогоднішнє відео, як я і обіцяла, буде присвячено брендам українського взуття. Ні, не так, напевно, правильніше було би сказати українським брендам взуття. І, власне, сьогодні я хочу розкрити тему не дуже відомих брендів. Так, ми згадаємо також і всім відомі, я думаю, бренди, які більш популярні в Україні. Але сьогодні я хочу зробити акцент на тому, щоб назвати як можна більше імен українських брендів, у яких можна придбати різного характеру взуття для різних потреб, на різні події, у різних стилістичних напрямках. Тому, якщо дане відео вам цікаве і дана тема вам також цікава і є для вас актуальною, будь ласка, продовжуйте дивитися дане відео. І поїхали. Сьогодні я буду знову як та жіночка із телепередачі «Привітань на замовлення». <laughs> Підготувала для вас презентацію. До речі, зроблю невеличку ремарку: в плані взуття я не є великим експертом. Тобто я розбираюсь добре в одязі, тобто я розумію, яка має бути посадка у виробах, я дуже добре розуміюсь в тканинах, в крої, в якості, як цю якість відрізнити. В плані взуття я не є обувщиком, взуттєвиком, і, відповідно, я не маю достатньо високого рівня експертності, тому тут я буду більше оцінювати бренди і ті моделі, які в них представлені, як стиліст і з точки зору їхньої візуальної якоїсь довершеності, цікавості, актуальності і таке інше. І, до речі, в загальному в Україні досить багато брендів, які займаються саме взуттям. Я думаю, що це пов'язано з тим, що якраз на відміну від текстильної промисловості, тут трошечки легший момент саме з сировиною. В нас є фабрики, заводи, які виготовляють шкіру, яка підходить для того, щоб виготовляти відповідно взуття. Раніше в нас було, напевно, декілька великих заводів, які займалися шкірою. Я особисто зростала в місті, в якому був такий шкірзавод великий, де працювала моя мама, в тому числі, і дуже багато батьків моїх однокласників. Зараз цей завод не є таким великим, але він все одно продовжує виготовляти шкіру. І я знаю, що є теж такі невеличкі заводи, які, в принципі, цим займаються. Відповідно, у виробників взуття в них є безпосередньо пряма можливість купити якісну шкіру, менш якісну шкіру, різну шкіру. І, відповідно, вони не залежать від імпорту з інших країн. Не так сильно, як бренди, які займаються пошивом одягу. Це така невеличка ремарка. Ну і все, переходимо до справи.
І перший бренд, з яким я хочу вас познайомити, і маю велику надію і здогадку, що ви з ним вже знайомі, це бренд IKOS. Це бренд з Луцька, в них є там свій власний магазин, доволі великий, там можна прийти поміряти взуття безпосередньо, тому якщо будете в Луцьку або ви з Луцька, обов'язково зайдіть туди. Також в них є класний зручний сайт, на якому можна ознайомитися з асортиментом, який взагалі є, який зараз є в наявності, можна перевірити, який є розмір, якого немає, тобто не обов'язково писати для цього бренду в Інстаграм чи кудись ще. З величезних плюсів даного бренду є те, що в них є не тільки жіночі моделі, а також і чоловічі. І знову ж таки вони є як класичні, так і більш спортивні, повсякденні, зимові, літні і навіть є військове взуття, тобто взуття для військових. І що мені ще дуже подобається, в них не є прям таке дуже велике різноманіття самих моделей, але практично кожна модель має декілька, а то і декілька-декілька варіантів відтінків, і відтінків цікавих, не завжди базових, але доволі таки вишуканих і стриманих, і за це мені даний бренд дуже подобається. Особисто в мене немає досвіду використання безпосередньо їхніх моделей, але я брала їх для зйомки і можу сказати, що потримавши їх в руках, подивившись на них більш детально, я можу відзначити високу якість виготовлення, приємна шкіра, приємні матеріали, все дуже красиво, все дуже акуратно, тому можу сміливо, звісно, радити вам цей бренд. А наступним брендом буде бренд LOOKIE ATELIER. Я, до речі, одразу перепрошую у брендів, можливо, якщо я десь неправильно називаю назви їхніх марок. Якщо це так, якщо ви точно знаєте, що я, можливо, щось неправильно озвучила, до прикладу, можливо, LOOKIE ATELIER, вони просто Лукі. <laughs> Будь ласка, не соромтесь мені про це написати. Обов'язково я хочу, щоб і я про це знала, і глядачі даного відео теж знали, як правильно читаються і в загальному називаються дані бренди. Тому буду вдячна, якщо ви будете мене виправляти в даному контексті. І стосовно LOOKIE ATELIER, то тут я можу відмітити, що в них є чудовий вибір такого вишуканого взуття, босоніжки з декоративними квітами. Боже, це дуже гарно, елегантні туфлі-човники в них є, такі акуратні балетки, все тут присутнє. Ну і окрім такого нарядного взуття і більш літнього відкритого взуття, в них також є і високі чоботи з таким теж невеличким зручним каблучком до 6 сантиметрів. Зверніть увагу на цей бренд, в них також є сайт, можна переглянути детальніше їхні моделі. Дуже мені подобаються і імпонують їхні дизайни. Наступним брендом є Siena Shoes. В них також є гарний вибір чобіт, і тут можна вже знайти не тільки таку жіночну класику, але вже і такі більш брутальні моделі на грубій підошві з якимись закліпками, застіжками, шнурівками. Зараз у бренда діє sale мінус 15 на взуття на хутрі. Тому тут я даю відсилочку до попереднього свого відео про теплий одяг. Ще є <laughs> час для того, щоб поносити як теплий одяг, верхній одяг теплий і так само тепле взуття. І я дуже завжди топлю за ідею того, щоб купувати верхній теплий одяг, взуття зимове саме в кінці сезону, тому що ви купуєте речі зі знижкою, і ці речі у вас вже будуть в листопаді новенькими, готовими. Так, можливо, ви їх трошки вже поносите цієї ще зими. Тим не менше, вони все одно будуть практично новими, і ви будете готові до наступного сезону, придбавши дані речі ще й зі знижкою. Тобто ви і економите, і вже головну біль свою <laughs> вирішуєте на наступний сезон. Тому я от якраз обережно ставлюсь до Чорної п'ятниці, відео теж про Чорну п'ятницю в мене є, тому що там дуже багато ось цього ажіотажу, що купити, не купити, страх щось прогавити, плюс є ось ця незакрита потреба, тобто нам потрібен зимове взуття, зимовий одяг, зимові речі, і тут ще можна їх купити зі знижкою, і цей час обмежений, і ти такий «oh my God». А от зараз можна собі розслабитися, придбати речі зі знижечкою, і вже на наступний сезон ви собі будете мати. Це моя така порада. От, і тут вже, до речі, можна зі знижкою собі купити і весняну модель дербі, тільки подивіться, власне, там обмежена кількість розмірів, зрозуміло, теж є такий нюанс, але можна вже собі щось на весну придивитися. І наступний бренд, з яким я хочу вас познайомити, і, власне, в якого вже є весняні теж моделі, які мені дуже подобаються. Це бренд Artel Shoes. В них вже є і кеди в такому класному зеленому відтінку, дуже красиво, <laughs> мені в кайф. Вони ще в замші і є такі класні лофери з хутром, ну тобто, вообще дуже-дуже кльові. Але взагалі Мені дуже імпонують вони якраз своїми такими моделями таких затишних тапулічок в стилі такого заміського відпочинку. От, власне, якщо вам потрібні такі капці для того, щоб в них чилити біля каміну, або, не знаю, на якійсь веранді в будинку, або просто перед телевізором вдома, в них, от, власне, є такі моделі. Ну і так в них можна інколи і десь, я думаю, пробігтися по вулиці. Ну і закриті моделі в даного бренду також є, і вони мені теж імпонують. Вони всі в такому більш розслабленому стилі, тобто це не класичне взуття, воно класно підійде до джогерів, до якихось трикотажного одягу. Словом, зверніть увагу також на цей бренд, якщо їхній стиль вам відгукується і подібні моделі вам потрібні. Наступним брендом, який ми розглянемо, буде львівський бренд TUEAM'S. У них невелика лінійка моделей, але це завжди про тренди. Тому, якщо шукаєте саме актуальну модель, то зверніть увагу на даний бренд. При цьому усі моделі досить носибельні, вони виконані в таких базових, приємних відтінках, тобто вони не про ті тренди, які вже наступного сезону будуть неактуальними. Ні. Тому сміливо раджу купувати. Ціни у бренда не низькі, але от, власне, це про актуальність і про те, що їх можна носити буде не один сезон, тому ціна відповідна. Наступний бренд, який я хочу вам порадити, це бренд Nani. Даний бренд з міста Дніпро. А окрім взуття, вони також виготовляють ремені, тому якщо для вас ця інформація актуальна, будь ласка, зверніть на неї увагу, можете зайти в інстаграм бренда, переглянути їхні моделі. Дуже лаконічні, гарні відтінки, ідеальні ремені. Ну, а щодо взуття, переходимо до нашої теми. То це, власне, також стримані, прості моделі, але не без вишуканості. Тобто вони доволі такі жіночні, приємні, дуже охайні, такі акуратні форми. Мені дуже подобаються. І моделі на підборах, і моделі ті, що не на підборах. Тому є і такі жіночні моделі, які класно можна одягати під якісь сукні, як трикотажні, так і не трикотажні. А також є і моделі чоботів і черевик на щодень, на низькому ходу. Також все гарно, стримано, елегантно. І наступний бренд буде бренд зі Львову знову. Це бренд Enemy Studio, і їх я можу радити, опираючись на власний досвід. Нещодавно я придбала взуття у даного бренду і можу дати свій, відповідно, чесний фідбек. Мені дуже подобається. Я придбала такі дуже розслаблені, якраз з розслабленим таким вайбом, кедо чоботи.
Словом, зимові кеди <laughs> з хутром мені завжди такі подобались. І я, власне, от знайшла таку модель, яка мені, відповідно, і підходить більше під мій стиль. Я їх протестила і на сніг, <laughs> як ви бачите, і на ожеледицю. Скажу, що на ожеледицю трошечки, мені трошки в них було нестабільно, але, в принципі, бренд і не заявляє про те, що вони підходять саме, щоб ходити по кризі на них. Зрозуміло, але от, власне, на невеличкий мінус вони підходять. Також я можу сказати по власному вже досвіду, що в даному випадку, якщо у вас розмір між, до прикладу, 37-38 чи 38 чи 39, ви зрозуміли логіку, то беріть той, що більший. Тобто взуття не маломірить, не більшомірить, і тому, відповідно, щоб вам було в ньому комфортно і можна було одягнути шкарпетку теплу під низ, краще брати розмір більший. Бо я, власне, спочатку <laughs> замовила іншу пару, вона мені прийшла, розмір мені не підійшов, але я оцінила якість виконання і іншої моделі також, мені дуже сподобалось, я собі замовляла попередньо ось ці такі замшеві в коричневому кольорі. Дуже гарно, це дуже-дуже гарно. Я думаю, що і бежеві теж офігенно виглядають. Ну і, власне, так як ці мені не підійшли в моєму замовленому розмірі, я собі вже взяла той, що мені дійсно відповідає, і вже довольненько в них бігаю. Дуже зручні, максимально зручні, і під теплі шкарпеточки ідеально. І ще також з таких нюансів, що тут, власне, бажано замовити взуття наперед, не завжди є розміри в наявності. Це стосується не тільки даного бренду. Багато українських брендів відшивають взуття саме під замовлення. І тому, відповідно, якщо ви обрали для себе якусь модель, інколи вам доведеться почекати до 7 днів, до 10 днів часу для того, щоб її виготовили саме для вас. Але мені здається, це навіть приємно. А наступним брендом, з яким я хочу вас познайомити, буде бренд DIJOULE. <laughs> Я сподіваюся, знову ж таки, що я правильно називаю їхню назву. Особисто я звернула увагу на лаконізм, простоту їхніх моделей, теж гарні відтінки, ті, що треба, коричневий, молочний, чорний. І також з цікавих таких моментів і важливих, що в них є доволі такий розширений, широкий мис їхнього взуття і в туфлях, і в чобітках. Тому, якщо у вас, власне, є такий нюанс, що у вас широка стопа в районі пальців, то я думаю, що вам буде максимально комфортно саме в взутті даного бренду.
Ще один бренд, бренд з Києва, бренд TE.SHOES. Дуже багато моделей в мене їхніх є збережених в себе в інстаграмі, тому що вони просто one love. Самі форми у бренда доволі зрозумілі, комфортні, тобто переважно в них таке повсякденне, зручне на щодень взуття, тобто груба подошва, шнурівка, практично відсутні моделі, здається, в них з якимись підборами. То тут ми йдемо не за вишуканістю, але йдемо за комфортом однозначно, і йдемо за цікавими рішеннями в плані кольорів, фактур, принтів. Тобто, якщо вам якраз потрібна якась яскрава така стейтмент пара взуття, якою ви можете просто завершити свій, до прикладу, Total Black образ, одягнувши леопардові чоботи чи якісь там чоботи під мармур в них навіть є. Це просто зробить і збере весь ваш образ і буде такою основною родзинкою у ньому. Тому тут ми однозначно йдемо за цікавими принтами та взагалі дизайнерськими такими рішеннями в плані кольорів, фінішів і тому подібне. Ще одним брендом з цікавим виразним дизайном, яким я хочу з вами поділитися, це буде бренд HAMELEON. У них, мені здається, ще більш crazy такі дизайнерські вирішення, тому що в них і форми цікаві, такі нетривіальні, і фактури, і те, як вони поєднують і комбінують різні види шкіри, штучного хутра, напевно, можливо, натурального хутра в одних моделях взуття. Тобто тут однозначно ми йдемо за оригінальністю, якщо вам якраз потрібна якась незвична пара взуття, або це якраз ваш стиль, то вам точно сподобається даний бренд. Він, до речі, започаткований у 2014 році, тобто це доволі таки вже бренд, можна сказати, з невеличкою, але тим не менш історією. Ось такі 10 брендів, 10 <laughs> брендів, про які ви, можливо, не знали. Напишіть, будь ласка, можливо, якісь бренди є вашими улюбленими взагалі з тих, які я згадувала. Напишіть про свій досвід обов'язково. Обов'язково напишіть про досвід, якщо він у вас є, носіння взуття від даних брендів, які я згадала. Також я, звісно, не можу не відмітити ще два бренди, які сюди не війшли, але я вважаю, що раптом ви про них не чули, я маю вам про них сказати. Перший бренд – це бренд Хвоя, бренд з Києва. У бренда Хвої теж доволі оригінальні дизайни, тобто це взуття, напевно, не для всіх, можливо, не на щодень, хоча в них теж є доволі такі зручні, класні моделі, базові, але в загальному бренд з самого початку виділявся, вирізнявся своїм дизайном, тобто там є дизайнерська думка, а не лише відповідність якимось тенденціям та трендам. Тому зверніть увагу, будь ласка, на цей бренд, в них є власний магазин у Києві. Також ще один бренд, який, ну, вже, скоріш за все, ви точно знаєте, це бренд Качоровська, в них теж бренд з історією, це такий сімейний бізнес, якому вже багато років. Аліна Качоровська, яка зараз управляє брендом, вона його, можна сказати, вивела на новий рівень впізнаваності, дуже багато зусиль бренд приділяє своєму піару, роботі над своєю впізнаваністю, тому я, власне, думаю, що, скоріше за все, ви про них знаєте. В мене є досвід носіння їхнього взуття, особисто я ним довольна. Напишіть, будь ласка, чи є у вас взуття від бренду Качоровська, чи є у вас сумки від бренду Качоровська, чи вони вам подобаються. Мені цікаво все ж таки позбирати більше думок, більше досвіду різноманітного. Тому пишіть не лише, якщо у вас негативний є досвід і відгук про якийсь з брендів, які я сьогодні назвала, а також обов'язково напишіть і про позитивний досвід, щоб ми подивилися якби загальну статистику. Тому давайте постараємося бути максимально відкритими у своїх відгуках для того, щоб у нас була така більш об'єктивна статистика в наших коментарях. Ну що ж, на цьому все. Я закінчую. Сподіваюсь, дане відео вам було цікавим. Сподіваюсь, дане відео було вам корисним. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо це так. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати наступні подібні відео. Напишіть, будь ласка, чи цікаво вам, щоб я розкрила тему сумок, аксесуарів від українських брендів також. Я думаю, що тут мені однозначно буде також чим з вами поділитися. Також не забувайте, будь ласка, перейти в опис до даного відео, там буде багато корисної для вас інформації також. І на цьому все. Дякую вам за увагу. Прекрасного вам дня, чудового вам настрою і натхнення при створенні власних стильних образів. До зустрічі в новому відео. Па-па!